Заплутавшись у методах роботи, питає вас учительська спільнота. Як педагогу в час цей непростий урок для вас найкращий провести?
Тут треба знань з предмету і талант, письменник, актора, музикант, художником вам варто стати трішки, щоб був цікавим учням вашим вишкіл.
Учитель має бути наймудрішим, експертом в царині своїй найбільшим, відповідати на усі питання, розв'язувати легко всі завдання.
Уміти все доступно пояснити, щоб ми його предмет могли любити. Любити не за легкість чи доступність, за те, що знадобиться нам в майбутньому.
За те, що кожен в класі нашим знає, учитель нас навчити надихає.
Хай важкувато інколи нам буде, та не ждемо від уроку чуда.
Ми знаємо, що треба працювати, аби урок на гарні бали знати.
Аби коли своїх дітей навчити, як школу шанувати і любити.
Нам хочеться навчитись бути творчими, щоб віршами уславитись пророчими. Навчіть нас мови так, щоб у душею ми не шукали слів для теревенів.
Нам поодинці вчитись не цікаво, у групах попрацюємо на славу. Задайте нам проекти і макети, вистави, нам відомі всім сюжети.
Весна, тепло, а ми вчитись мусимо. Та може б ви ввели нас на екскурсію?
Ви ж як не в наших закладах культури нам добирати знань з літератури.
До іспитів нас підготуйте краще. Ви ж знаєте, що часто ми ледачі. Нам ТПА складати дуже лячно, а як складемо, будемо вам вдячні.
Не треба двійок, ставтесь з розумінням. Знайдіть у наших відповідях цілі, хоч щось, за що ж нам можна похвалити, і добрих слів аж радісно жити.
Не докучайте зайвими контрольними, дозвольте вільно дихати у школі нам, перевіряйте краще вікторинами, живими за прочитаним картинами.
Колажами чи інтерв'ю з сусідом. Навчіть, як стати серед інших лідером. Навчіть нас бути сильними, успішними в очах своїх та всіх навколо вищими.
Дозвольте нам хоч зрідка вибирати, як, з ким і задля чого працювати, аби на радість вчились, не на муку, а результат могли ви взяти в руки.
Чи книжку, чи альбом, чи ілюстрацію, а там невдовзі власну дисертацію. Сьогодні твір шкільний, бестселер завтра.
Великого вдалим.